Правильний вибір професії є запорукою успішного майбутнього. Аби учні випускних класів визначали свій життєвий шлях свідомо, а не навмання, у спеціалізованій загальноосвітній школі №5 імені Людмили Бугаєвської відбулась профорієнтаційна зустріч одинадцятикласників із головою правління ПрАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктором Лотоусом. Очільник підприємства завітав до школярів не сам, а разом із колегами В'ячеславом Татарчуком і Оленою Васильченко, начальником і провідною фахівчиною корпоративних програм Департаменту оцінки та розвитку персоналу «Феррекспо». В'ячеслав Татарчук у своїй розповіді ознайомив присутніх зі своєю діяльністю і досвідом, набутим упродовж професійного розвитку. Начальник департаменту зазначив, із кожним новим місцем своєї роботи він зростав професійно, змінював міста, в яких працював, а це були Львів і Київ. І ось після столиці знайшов роботу до душі у компанії зі світовим іменем у невеличкому місті на Полтавщині.
Неважливо, де ти живеш і звідки родом. Найголовніше ще, щоб ти вірив в те, що ти робиш. Тому для мене моя робота – це хобі, це покликання. Я вірю в те, що я роблю, і я вірю в людей і в це, в найліпше, що в них є.
Олена Васильченко, провідна фахівчиня корпоративних програм Департаменту оцінки та розвитку персоналу «Феррекспо», запропонувала учням переглянути постерну презентацію, яка допомогла деталізувати основні здобутки і етапи розвитку компанії «Феррекспо» і Полтавського ГЗК зокрема. У гірничо-металургійної промисловості нашого регіону є майбутнє. Розвіданих покладів залізної руди вистачить на понад 50 років, а отже комбінати працюватимуть, наповнюватиметься міський бюджет, а разом із ним обласний і державний. На сьогодні компанія «Феррекспо» є не лише передовиком у сплаті податків і наповненні бюджетів, а й залишається найбільшим роботодавцем у нашому регіоні. Для багатотисячної команди професіоналів, з яких складаються трудові колективи комбінатів, важливо постійне забезпечення кваліфікованими працівниками. Різновид професій, затребуваних на комбінатах, найчисельніший і головне, трудівники мають змогу працювати офіційно і отримувати гідну заробітну плату. Компанія «Феррекспо» настільки зацікавлена у кваліфікованих кадрах, що на підприємствах діє стипендіальна програма. На сьогодні її учасниками є 4 студенти вишів України, які демонструють високий рівень знань і, окрім державної стипендії, мають ще винагороду від компанії «Феррекспо» – щомісячне фінансове заохочення. Віктор Лотоус, голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК», зазначив, він дуже сподівається, що сучасна молодь не боїться труднощів, з якими може стикнутися під час здобуття освіти і освоєння професії. Його особистий трудовий шлях від простого робітника до очільника підприємства був не з легких. Довелося багато працювати. Віктор Лотоус наголосив на тому, що під час кар'єрного зростання завжди мав гідних наставників, професіоналів у своїй справі. Голова правління розповів учням про своє навчання у Криворізькому гірничорудному інституті. Саме там Віктор Лотоус чітко зрозумів, чого прагне у житті. Не марив закордонними підприємствами, а хотів працювати у своєму рідному місті на Полтавському ГЗК.
Своє призначення 2007 року на посаду директора комбінату називає щасливим випадком долі. Проте додає.
Везет тем, кто это очень хочет.
Спілкування із учнями більше нагадувало дружню розмову, аніж серйозну ділову зустріч. Лунало багато жартів, цікавих запитань від молоді. Віктор Лотоус відповів на всі питання, які цікавили одинадцятикласників. Зокрема, одне із них стосувалось перспектив роботи Полтавського ГЗК 2023 року. Голова правління відповів наступне.
Ну, дивіться, ми передусім допомагаємо ЗСУ. ЗСУ і ми дуже великі кошти, тому що я вам буду казати відверто, без закінчення війни у нас немає сталого розвитку нашого підприємства. В будь-якому випадку ми будемо терпіти ці всі трудності. Якщо ви маєте на увазі підтримку виробничого колективу, це теж нелегко зробити, я не хочу вас обманувати, нам потрібні кошти. Кошти. І нам потрібно, щоб ця виручка, яку ми зараз получаємо з маленького тому об'єму окатків, які ми продаємо, покривала не тільки електроенергію, не тільки затрати на товар, на матеріальні цінності, але й на заробітну платню. Але я вас запевняю, що ми знаходимося в кращій ситуації, тому що в нас є підтримка іноземного капіталу, іноземних інвесторів, і є порозуміння наших керівників, що ми хочемо працювати далі. Але все це зв'язано з нашою підтримкою і перемогою на війні.
Спільне фотографування стало фінальною крапкою цікавого і, безперечно, корисного профорієнтаційного заходу.